Тихий осінній вечір у місті. Пахне сумом, сльозами і болем. Знову страшна втрата. Рогатинська громада сьогодні у зажурі, бо війна забрала ще одного її сина. На щиті додому у рідні Лучинці повернувся п'ятдесятитрирічний захисник Іван Романків. Більше двох років боєць обороняв рідну землю від московських окупантів. Два довгих роки бої з ворогом і зі смертю. І останній його бій був не на життя. Тож нині рогатинці молитовно вшанували подвиг героя, який поклав свою голову за незалежність України, за мир і спокій кожного з нас.
Ми ховаємо молодого воїна, воїна, який пожертвував для нас найбільше, що міг мати в себе. Це життя. Для того, щоб ми жили, щоб ми могли навчатися, щоб ми могли мирно молитися і працювати. Пожертвував всім, що має. Віддав своє життя за нас, за батьківщину. Романків Іван Богданович, Герой України, народився четвертого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Лучинці Рогатинської громади. Навчався у місцевій школі, згодом здобув професію механіка у Богородчанському професійно-технічному закладі. Відтак пройшов військову службу в армії. Працював Іван Романків у Путятинському сокоекстрактному заводі та інших підприємствах краю. На захист держави Іван Романків став з перших днів повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил України, був мобілізований шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. Наш земляк проходив службу старшим стрільцем-оператором третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу першої стрілецької роти. Під час виконання бойового завдання отримав поранення, пройшов реабілітацію та знову повернувся на фронт до своїх побратимів. Більше двох років старший солдат Іван Романків давав відсіч російському окупанту на сході України. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року воїн Іван Романків загинув у районі населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області.
Гірко і боляче усвідомлювати, що кращі сини України йдуть у небесне військо. Такою високою і страшною є ціна нашої свободи. Висловлюємо щирі співчуття близьким та побратимам захисника. Вічна пам'ять та слава герою Івану Романку.
Поховають героя Івана Романківа завтра у селі Лучинці. Чин похорону розпочнеться об одинадцятій годині. Нехай його тіло і його душа нарешті знайдуть спочинок. Там, серед небесного війська, він буде духовною підмогою своїм побратимам у бою. Вічна слава герою!